Житомирщина прийняла чемпіонат України з плавання, рекорди світу та приклад безмежності спорту в Житомирі. На базі К З П О «ЖДЮШ Авангард» відбувся чемпіонат України з плавання серед спортсменів категорії «Мастерс». Змагання проходили в двадцятип'ятиметровому басейні та зібрали сто дев'яносто три учасників з чотирнадцяти регіонів України, включно з Києвом. Учасники віком від двадцяти п'яти до ста років представляли двадцять два плавальні клуби. Серед них чемпіони та рекордсмени світу і Європи, переможці міжнародних турнірів. На відкритті заходу були присутні заступник начальника Житомирської О В А Костянтин Лопушанський, керівники профільних структурних підрозділів та представники спортивної спільноти регіону. Під час змагань встановлено п'ятдесят чотири рекорди України та три рекорди світу. Найяскравішим моментом стала участь Георгія Чижевського із Вознесенська, Миколаївська область. У віці сто років і сім місяців він побив світові рекорди на дистанціях п'ятдесят, сто і двісті метрів брасом. Пан Георгій є чинним чемпіоном і рекордсменом світу у п'ятдесятиметровому басейні. Його досягнення стали символом того, що у спорті не існує вікових обмежень.